Доброго дня, любі мої глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Дякую, що дивитесь мене, що підписуєтесь, що ставите вподобайки, пишете коментарі, мені дуже цікаво. І зараз вас прошу поставити вподобайку, написати коментар в кінці відео і підписатися, хто ще не підписаний на мій канал. Сьогодні у мене огляд ось цієї чудової статуетки, або, вірніше сказати, скульптурної композиції. Дуже відома композиція. Всі ви, мабуть, бачили таку статуетку. Я давно хотіла її придбати в свою колекцію. І ось нарешті я її купила. Це статуетка, яка називається «Балерини перед виступом» або «Балерини перед спектаклем». Статуетка дуже висока. Висота її досягає двадцяти восьми сантиметрів. Ось таку красу я придбала. Автором цієї скульптури є Оксана Леонтівна Жникруп, відома українська скульпторка, фарфорист. Тема танців, балету, театру їй була дуже близька, тому що вона була донькою колишньої акторки театру. І Оксана Жникруп виліпила і втілила у фарфорі цілу галерею образів на тематику балету. Чим же приваблює нас ця статуетка? Звичайно, граціозністю постатей балерин. Звичайно, витонченістю форм, деталізацією. Ось ми можемо подивитися на кожний пальчик, виділений кожен пальчик. Дуже красиві обличчя. Балеринки дуже симпатичні, гарний розпис, дуже прекрасна пластика. Ось подивіться. Так, хочу показати ще оцю балеринку. Подивіться, які гарні обличчя. Дуже гарненькі.
Ця балерин, ці балеринки, ця статуетка вироблялася у вісімдесяті і дев'яності роки. І ми бачимо, що одяг балеринок покритий люстром, дуже популярним покриттям в той період, вісімдесяті дев'яності роки це покриття було дуже популярне у фарфорі. Ось бачите, ми бачимо такі дуже шикарні, багатошарові, такі пишні пачки. Такий одяг для балерин. Дуже шикарна статуетка. Хочу показати вам іще клеймо. Ой, вона така важка. Буква К. Таке клеймо ставилося в кінці сімдесятих і до середини дев'яностих років. Ця статуетка, як ви вже здогадались, була виготовлена на Київському експериментальному кераміко-художньому заводі. Ще хочу вам показати ось такий каталог. Я придбала на днях отакий каталог. На жаль, він на російській мові, але, мабуть, на українській мові такі каталоги ще й не випустилися. Український художественний фарфор совєтського періоду. Саме український. І тут хочу показати вам цю ж статуетку. Ось дивіться. Ось. Перед спектаклем двадцять вісім, двадцять вісім сантиметрів, вісімдесяті дев'яності роки, автор Жникруп Оксана Леонтівна. Ну і ціна тут не зовсім відповідає дійсності. Хочу сказати, що цей каталог дуже чудова річ. Дуже чудова річ. Тут всі фарфорові заводи України радянського періоду. Ось перелік цих заводів. І по кожному заводу йдуть ілюстрації, статуетки.
Рік їх випуску, розміри і дещо із посуду є. Ось, наприклад, тут завод буде, тут в основному йде тільки посуд. Дуже гарний каталог, так що, хто бажає, рекомендую теж прикупити. Ну ось, любі мої, на сьогодні і все. Буду закінчувати. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока!